Всім привіт! В попередньому відео я показував, що я ставив по два датчика на кожен із валів. І хтось із підписчиків вже там написав мені для чого. І як він правильно написав, я захотів собі поставити цю інформативну панельку від КолДона. Е, хтось, можливо, вважає, що вона тяжко кладеться, тому я хочу саме в цьому відео розказати і розписати по пунктах, як саме її встановлювати. Ось сама приборка, ну це якби та пристрій сам, який нам це все має інформаційно надавати. Йому потрібне живлення дванадцять вольт, у нас тут в системі двадцять чотири. Є дванадцять вольт на першому предохранителі, але якщо ми візьмемо його з першого предохранителя, я мав таку практику з прикурювачем. Коли ми виключаємо масу, він бере масу через прикурювач. Тому це не практично. Як зробив я? З розетки, оцей двадцять чотири вольта, коли виключаємо масу, вона так само виключається. Я взяв живлення, ось воно, пустив на, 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 на саму приборку, бо тут двадцять чотири вольта є, теж перевіряється. І пустив на реле. Реле у нас пропускає, от саме звідси, з першого предохранителя, реле пропускає дванадцять вольт. дванадцять вольт пропустило, і в нас живиться, виходить, і е, прикурювач, і сам пристрій. І так, розкажу легший шлях підключення. Саме в комбайна ДОН. Е, якщо у вас, наприклад, не працює ця панелька, або, можливо, якісь з нею проблеми, не працює, можливо, ця панелька, або є якісь з нею якісь проблеми. Саме легше, що можна зробити, це відкрити. І ось тут, ось сюди заходять дроти, це вони від самих датчиків. Це от прямо від датчика, прямо в кабіну. Треба продзвонити, який провід від чого. Наприклад, в мене від спідометра ось цей провід. Я на спідометрі не зміг зробити на коробці два таких якби датчика там в коробці, бо там один отвір. І відповідно я пустив провід. Одночасно вони не можуть працювати, тому в мене буде працювати поки що цей. А далі я придумаю, як це зробити, щоб працювало або виборочно, або той, або той, або щоб працювало обидва. Ну, до цього ми ще дійдемо. Так. Далі. У нас отут ззаді є така якби кришка, ми кришку знімаємо. І тут у нас є два таких от стальних з'єднувача. Трошки більший і трошки менший. Трошки менший відповідає саме за оцю інформативну панель.
До нього ми якби особового відношення не маємо. А от трошки більший, це знову ж таки йде до кожного із датчиків. Е, оце, це, це, це звідси, якби жменя проводків, відповідає за обороти двигуна, швидкість, вентилятор і барабан. А ця жменя більше звідси, розпіновка йде від датчиків там соломотряс, колосовий, зерновий, е, ну, все, що касається туди-назад. Всі датчики йдуть сюди, це інформативно, і оці датчики йдуть сюди. Ну, я думаю, доволі просто. Якщо їх продзвонити, е, ну, знайти з'єднання, розпінувати, тут сам КолДон дає е, схемку, що де як підключати. Попідключали, все, раз, два, все готово. У вас така от інформаційна панелька в цьому. Я захотів піти тяжчим шляхом, для того, щоб перевіряти саме, ну, достовірність інформації одної і другої панельки. І взяв і про, ну, розвів по всьому комбайну по, по цьому, по проводці. За це я чуть пізніше розкажу. Розвів, перевірив і скажу вам, що співпадає. Там плюс-мінус п'ять обертів десь, ну якщо там, наприклад, дев'ятсот обертів, плюс-мінус п'ять обертів десь щось не співпадає, але я не впевнений, що саме цей датчик показує, ну, коректно. Тому я вважаю, що можна, ну, як би казати, що співпадає. Поки що в мене залишилось із розпіновки це знайти заповнення бункера, коли сто відсотків, коли сімдесят відсотків, заповнення оцеї простору над соломотрясом, забиття фільтрів повітряних, масляних, на гідравліку, на двигуні і так далі. І по суті все. Там ми програмно <clears throat> вирішуємо зараз з оборотами ізмельчителя, тому що програмно було закладено, що в мене там має бути шість лопастей, ну якби на цьому, на ізмельчителі, а в мене там одна. Якби один оберт, <clears throat> одне інформаційне повідомлення, скажімо так. Якби поки що ми програмно це вирішуємо, але в основному, ну, все співпало, все дуже легко, дуже просто. Якщо не кинути проводку. Якщо кинути проводку, зараз розкажу сам план, як її розтягувати. І так. Наприклад, нам потрібно тут приварити по ще одній додатковому кріпленню для датчика. Як я це зробив? Як бачите, прорізав по сторонам і отаким цим ступеневим сверлом зробив отвір для датчика. Приклав, приварив, все, пішов далі.
За це, думаю, зрозуміло. Е, саму розводку проводки треба починати з правої сторони. Почнемо зі змільчителя і тягнемо його наверх. Я зробив неправильно. Е, потім в кінці я розкажу, як я зробив неправильно. Далі тягнемо е, колосовий, далі вентилятор, і вони всі підуть одним пучком ось до сюди дійдуть, до грохота. І через грохот, ну, вверх по вентилятору, грохот пускаємо на ту сторону. Барабан протягуємо наверх, туди. Ось туди. Коли ми прокинули праву сторону, можемо приступати до лівої. Розкажу, як я зробив. Я спочатку почав ліву, а за праву забув. Все там в цих защитах поставив, все гарно. В результаті приходжу на, на праву сторону, а тут треба все, все розв'язувати і наново класти. Я вже полінувався це робити, тому я прокинув, от бачите, кусочок прокинув від ізмільчителя і далі прокинув звичайну гофру. Вони дуже невиносливі, вигорають від сонця, але що робити. І вже пустив ось так. Зараз наверху покажу. Тут сама проводка йде ось так ось через верх, от бачите? Сюди і вже наверх. А я спочатку звідси почав, ніби в мене все гарно вийшло. Розвів її отут так, як вона була, все, ну, все гарно вийшло. Крім того моменту, що я забув за праву сторону. І це я забув за барабан. Так само барабан треба тягнути наперед, бо я за нього забув, все тут зашив, заізолював, і в кінці опа, барабану немає. Ось тут, ну вони тяжко зайшли, але не забуваємо, що у нас ще тут ще, ще один цей, ще один моток є на крайняк. От саме оцей такий, оцей грубий, він звідти йде отак. От в ньому саме, саме більше проводів. Але нормально, от так от видно. Звідси від барабану. Ну це барабан, а це ота та гофра, яка йде знизу. Я зашив його вже в сам цей карман. Барабан пустив окремо, я вже не хотів потім пере... переробляти це все діло. І всередину це барабан, а оце остальний весь моток дротів. Для чого я клав два? Я ну, якби хотів порівняти, це по-перше. А по-друге, для чого я клав ще в принципі оцей, коли в мене працює все, абсолютно все в мене працює від, від, ну, від, від рідного комбайна. Хто настраював комбайн при зернових, знає, що колосовий забити дуже легко. Ну, ми його не бачимо. Коли вже він зупинився повністю, тоді воно нам піщить. І саме за, заради от зернових і колосових, заради цих оборотів, я і захотів ну, оцю систему від, від Колдона. Вона коштує не, не так вже дорого, тому я вважаю, що вона є доступною. Далі. Е- По самому програмному забезпеченню. Можливо, ви десь бачили в інтернеті, може в когось вже є таке, придумане, вже зроблене, щоб особо не мудрувати щось. Що я хочу? Наприклад, уявимо, що молотимо соняшник, там для комбайна ДОН хватає, наприклад, там тисячу сімсот — тисячу шістсот оборотів двигуна. Він молотиться легко, там маси немає, якби тяжкої. Можна збити обороти і, наприклад, зберегти самі параметри. Параметри всіх валют, так як вони у нас вже є, типу, в самих цифрах відбиваються. Далі, наприклад, ми в роботі це зберегли, і от уявимо, що під кожною циферкою є така от шкала загруженості. І ми можемо е, саму загруженість бачити кожного із вузлів. Ми бачимо загруженість, наприклад, там е, колосовий, зерновий і так далі. Е, У мене був колись випадок, що з грохотом були попустились ремні, і типу, там він проскальзував при, при, при загруженості. Так само, можливо, при, ну, вообще при роботі, от уявимо собі, що ми, ми працюємо. На пшениці там хочемо ідеально чисто, зробили ідеально чисто, але нам треба слідкувати за колосовим. От ми собі е, рухаємось з такою швидкістю, щоб у нас колосовий забивався, ну, не, не забивався, а е, працював, наприклад, при нагрузці п'ятдесят відсотків від тої, від тих цифр, яких ми задали. Або там тридцять відсотків. І все, ми собі працюємо при тій нагрузці, яка там нас там влаштовує. Тут, наприклад, є всякі вкладки, що можна це все подивитися, як воно, що там, от, тиск, температура, паливо і так далі. Е, якось так. Самі ці циферки, я думаю, більш інформативні. Е, плюс була б ця градація така, я думаю, було б цікаво. Що ви думаєте по цьому поводу? Можливо, десь ви це вже бачили. Так ніби все розказав, все дуже просто, легко і доступно. Ну і плюс сам КолДон мені цей. Що треба було, він пояснював, за це питань не було. Самий простий електрик, або хоча б розуміння в електриці, я зовсім не електрик по професії, механік. І я думаю, що це встановити, ну, мені, мене більше зайняло проварити ще по одному датчику. А так, то якби просто піновку зробити, я думаю, це все за один день можна, можна встановити. Якщо, наприклад, цей прибор у вас не працює, або, наприклад, ці не працюють, бо тому що, якщо цей працює, просто обороти показує, а сенс нам бачити просто оборот, нам треба, щоб воно сигналізувало, коли там є якісь збої. Ми поки подивимося, вже ми ж не можемо очима лише на цій приборці бути. Якщо, наприклад, у вас не працює ось тут, то спалити ремня дуже легко. Або там, ну, щось відірвати, якийсь там цепок. У мене бувало таке, що я працюю і пак злетів цепок на зерновому. Ну, я не дочікувався, поки там щось заб'ється. У мене пак запіщало, і я пішов подивився.
Е, саме цю від КолДона я хотів іменно із-за колосового і зернового, щоб бачити обороти, тому що мені було незручно, якби недостатньо мені було інформації для того, щоб, щоб працювати. Якось так, якщо є якісь питання, побажання, може щось ще вам засняти, ну ніби все постарався максимально інформативно, максимально стисло вам розказати. Все, всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока-пока.